Доброго вечора, шановне панство, пані та панове, хочу на оракулі затемнення подивитися таку тему. Ким ви були в минулому житті і як це впливає на вас тут і зараз. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, не думайте ні про кого. Нагадую, що цей розклад загальна одна позиція, тому не може бути зі всіма відігратися у повному обсязі. Тому ви повинні це з зрозумілістю до цього підходити і розуміти. І так, ми розпочинаємо спочатку, хто ви зараз. Хто ви зараз? Перевернута смерть, запор перевернутий, тобто це замок. Так? Вантаж перевернутий. Дивіться, ви зараз на порозі, але тримаєтесь за минуле. Трансформація назріває, але ви якось стримуєте її. Ті двері, які б мали вже зачинитися назавжди, залишаються, так знаєте, під, залишаються от в такому не повністю зачиненими. Ви таке враження, що тягнете тягар, що вже, ну, немає ем, якої цінності. І цей тягар може блокувати ваш рух вперед. Проблема а, в тому, що у вас проблема не в тому, що життя не йде, а в тому, що ви не дозволяєте таке враження а, змінити себе або не дозволяєте своєму життю змінитися. Знаєте, хоча от по вантажу перевернутому я можу сказати, що взагалі-то, взагалі-то вже ви відчуваєте якусь навіть легкість. Знаєте, ви вже відчуваєте, що можна вже, так би мовити, безмятежно, безмятежно жити. А ким ви були а, в минулому житті? Фоліант, шабаш, чаклунка. У мене тут дивляться практики, я так розумію, тому що фоліант, і шабаш, і чаклунка пряма виходить. Дивіться, ви був або була, дивлячись, хто дивиться, носієм а, глибокого знання, магії, до речі, сили слова та обряду. Ви займалися обрядом. Ви знали навіть потаємне знання.
Ви, можливо, були чаклункою або відуном, так, або ж хранителькою заборонених знань. Ви належали а, до кола посвящених, тому що тут шабаш. Ви мали контакт з, з таємним світом, слово і намір були вашою силою. Але це життя принесло вам або вигнання, або зраду. Або, хочеться сказати, в тому житті вас зрадили, або були вигнання, або навіть спалення, суд, осуд інших. Це те, що було в минулому житті. Вас могли навіть... Ну, ви не можете цього пам'ятати, якщо ви не регресуєте і якщо не робите, не робите таких практик, щоб зрозуміти, ким ви були в тому житті. Що ви не завершили і не зрозуміли тоді? Що ви не завершили і не зрозуміли тоді? Душевне якесь терзання, свобода і перевернутий катарсис. Ви не зцілили біль і вигнання. У вас були вигнання якесь. Ваша душа носить досі рану. Таке враження, що ви говорите, мене не приймали такою або таким, який я є. Моє світло – це загроза для інших. Ви таке враження, що не змогли собі бути вільною, вільним. І пройти через катарсис. Це, катарсис – це повне очищення, через біль. І ця незавершеність, травма заморозила вашу силу. Як проявляється у вашому житті зараз оце от все, що ми з вами подивилися вище? Ініціатива, суть, коса. Ви таке враження, що боїтеся робити крок перший, особливо там, де було потрібно бути само, само собою до кінця. Коса, ви відрізаєте свої справжні бажання Щойно вони приходять до вас. І, так би мовити, ви гасите таким способом свою ініціативу, стискаєтесь з якимось ризиком бути знову інакшим. Ви боїтесь, таке враження осуду, що вас не зрозуміють, що вас знову будуть жанути. Це як саботаж, що йде з вашого минулого життя. Якщо я проявлюсь, мене покарають, отаке враження. Що вам потрібно зробити, щоб це от, розірвати це кармічне коло? Снадоб'є перевернуте, вогонь перевернутий, вершник перевернутий. Ой, як би так. Вам потрібно повернути вогонь. Вершник каже, що ви приглушаєте свою силу, свою силу волі до свободи, до свободи дій. Ви лікуєте інших, але не себе. Таке враження, що ви не можете цього робити. Вам потрібно дозволити рух, а не застрівання. Вам по вершнику це рух вперед, він у вас перевернутий. Тобто ви якось ігноруєте, і ця відсутність означає застиглу силу. Вам потрібно зцілити не ситуацію, вам потрібно зцілити себе. Чаклунка, яка у вас є, яка не боїться бути знову собою, не зраджуйте собі, говорять карти. Ваш вогонь, він в вас. І ваша суть, вона в вас йде з минулих життів, з минулого. І вам потрібно це зрозуміти і відкрити. І тоді ви розв'яжете цей кармічний вузол. Тобто розуміння того, що ви не можете бути, а, знаєте, хочеться сказати, ну, ви не можете бути, як всі. Ну, у вас закладено це генетично, у вас це крові, це в генетиці, це, це в вас. Ви не можете від цього піти. І якщо ви будете знову і знову йти, боячась якогось такого осуду, так, і всього того, що з вами було в минулому житті, і ви, можливо, це відчуваєте на підкорці, на підсвідомому рівні, так, це е, вас будуть постійно от зіштовхувати з цими відчуттями, щоб ви якось вже зрозуміли, виходили на свій світлий шлях.
Пишіть, буде дуже цікаво, я не знаю, е, якась тут людина, яка насправді має силу, але вона чомусь її не кар- не використовує. І вам потрібно, по-перше, допомогти себе насправді. Дозволити собі очиститись, дозволити собі пройти трансформацію. І тоді у вас розкриється і фоліант, і шабаш, і ваша чаклунка.